Верховна Рада ухвалила у першому читанні проект державного бюджету на наступний 26-й рік. Основні видатки спрямовані на оборону. Однак уряд також передбачив підвищення соцстандартів після цьогорічної паузи. Загальні видатки бюджету становитимуть майже 5 трильйонів гривень, з яких всі податкові надходження, а це практично 3 трильйона, підуть на потреби сектору оборони. Решту планують покрити міжнародною допомогою. Мінімальна заробітна плата з 1 січня наступного року, це у випадку другого читання позитивного, зросте до 8647 гривень на місяць. Також очікують підвищення середньої зарплати до понад 30 тисяч гривень, а остаточне ухвалення бюджету планують 20 листопада, чи до 20 листопада навіть провести.
Надходження власних коштів перевищують видатки на оборону на 21 мільярд гривень. Це про проєкт бюджету на рік наступний, що його проголосували в першому читанні. Як запропонувала парламентський комітет, ці додаткові кошти планують спрямувати на підрозділ «Альфа СБУ» та на службу зовнішньої розвідки, каже голова бюджетного комітету Роксолана Підласа. У ухваленому першому читанні документ також передбачено 955 мільярдів гривень на те, щоб закупити чи виробляти озброєння, боєприпаси і дронів. Принаймні, на думку авторів, такий підхід дозволить одночасно і нарощувати українське виробництво, і збільшувати закупівлі за кордоном.
А у Росії обвалилося виробництво зброї. Їхній військово-промисловий комплекс вперше від початку повномасштабного вторгнення в Україну демонструє стагнацію, ба навіть падіння. Про це пише російське опозиційне видання The Moscow Times. До вересні виробництво, до прикладу, комплектуючих для військової техніки зменшилось там майже на 2%. Випуск танків і БМП зріс лише на 6% проти 61 у серпні. І за оцінками аналітиків, це все свідчить про перші проблеми у бюджетній політиці Кремля.
Росія та Білорусь тим часом готуються до важкого року, принаймні так вважають у службі зовнішньої розвідки нашої, звісно. Ціни на російську нафту «Юралс» впали до найнижчого рівня з весни. І це загрожує бюджетам обох країн. У Росії очікують, що доходи впадуть від нафти і газу, мається на увазі нафтогазові доходи, на 20%. А дефіциту кілька трильйонів рублів намалюється. Економіка Білорусі сповільнилася, теж зростання ВВП цього року становить лише 1,6%, принаймні так звітує їхня статистика. Тож і Білорусь, і Росія входять у 26-й без фінансової стабільності і з ризиком нових скорочень.
З нами зараз Ігор Бураковський на прямому зв'язку. Це голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Наші вітання вам, пане Ігорю.
Вітаю.
Я б тут, знаєте, ще окрім там російської економіки загалом, якщо говорити, окремо нагадав би і про проблеми у них там у регіонах. Там у них бюджети вичерпані, здається, штук 10 є регіонів, як мінімум, у яких там залишилось типу 0,5% від загальної потреби на рік. Це типу перекриття 2-3 дні існування. І все, і не більше. А далі все, казанок порожній. Загалом, от, як би ви оцінили, те, в що входить російська економіка у 26-му році?
Я думаю, що 2025 рік стає реально поворотним пунктом, поворотною точкою розвитку російської економіки. Якщо раніше ми говорили про перспективи, що вони можуть компенсувати, що вони не можуть компенсувати, то на сьогоднішній день розмова йде про те, що в 2025 році російська економіка підходить до точки стагнації або може навіть і кризи. Це перший момент. Другий момент – проблема в тому, що російська економіка в 22-му, 23-му, 24 роках багато в чому зростала, ну, не буду говорити сильно зростала, але трималася на плаву завдяки військовим замовленням. І ми бачимо, що оцей, так мовити, поштовх за рахунок багатомільярдних витрат, перш за все, в оборонному секторі, він на сьогоднішній день вичерпався як джерело економічного зростання. Ну і нарешті третій момент, давайте не забувати про те, що російська економіка фактично не має можливості залучати зовнішніх ресурсів. Це принципово важливо. Всі ресурси, які мобілізуються заради війни, не тільки заради війни, на сектор безпеки і оборони, на сектор внутрішньої безпеки, коли мова йде про всі ФСБ, всі ці інші, так мовити, силові структури, це внутрішні ресурси, і їх можна або вичавлювати з економіки безпосередньо, скажімо, як сьогодні мова йде про підвищення податку на додану вартість на 2% і деякі інші податкові зміни, або, скажімо, за рахунок дуже простих речей, коли видатки центрального бюджету перекладаються на плечі місцевих бюджетів. І отака, так мовити, система, вона може працювати певний період часу, ну, більш-менш нормально, але на якомусь певному етапі і для України війна – це фактично війна на виснаження, але і навіть і для Російської Федерації це війна на виснаження. Чому? Тому що зовнішнє фінансування російської економіки практично відсутнє.
Пане Ігоре, але якщо ми говоримо, що видатки централізованого бюджету будуть перекладатися на регіональні, то як тоді давати раду із тими регіонами, які вже фактично оголосили про технічний дефолт, і їх є до двох десятків наближається, виправляйте мене, якщо я помиляюся з цифрою. І технічний дефолт означає, що зрештою нібито все нормально, але діра в бюджетах росте, і штопати її фактично нічим. Більше того, свої зобов'язання фінансові перед тими, кого загітували на фронти, або кого хочуть загітувати, або потрібно виконувати, ну або збільшувати, бо апетити ростуть, а кількість охочих не дуже, або принаймні зізнаватися відверто, що цих грошей не буде. А то як будуть тут давати раду? І чи бачите ви тут ризиковий момент в контексті того, що в один прекрасний момент регіони з умовно не нафто- і газовими покладами скажуть, а досить годувати центральну Москву, ми самі собі точно порахуємо гроші і перерозподілимо, бо таке ж в практиці було на 91 рік, давайте згадаємо.
Так, це дійсно велика проблема для регіонів, але просто давайте згадаємо ситуацію, яка складалася в російській економіці до того, як почалося повномасштабне вторгнення в Україну, повномасштабна війна. Із усіх там, я вже не пам'ятаю, скільки там, 80 чи 90 регіонів Російської Федерації, суб'єктів Федерації, да, лише приблизно 6 чи 8, ну 10, так, з округленням, да, це були регіони, які були регіони чистими донорами для федерального бюджету. Це Москва, це Санкт-Петербург, ну і деякі інші, так мовити, регіони. Тому ситуація, значить, із фінансами регіонів завжди була дуже складна, і багато з них, в принципі, покладалися на великі трансферти з боку федерального бюджету. Класичний приклад, який цитують всі і вороги Російської Федерації, якщо так можна сказати, і друзі Російської Федерації, це, наприклад, та ж сама Чечня. Вона витрачає значно більше, ніж вона здатна заробити сама, це державні трансферти, ну і це вже політика, про яку я не хотів би говорити. Це перший момент. А другий момент полягає в тому, що на сьогоднішній день, очевидно, російським регіонам треба просто рухатися в напрямку скорочення своїх видатків. І ми бачимо це скорочення видатків, коли мова йде, скажімо, про військові витрати. Свого часу, десь до, там, умовно кажучи, в першому півріччі 2025 року, до першого півріччя 2025 року відбувалося певне змагання. Хто більше заплатить тим, хто піде воювати на війну, хто підпише контракт, хто буде, значить, вбивати фактично українців. Ну, от таким чином намагалися стимулювати поповнення російської армії. На сьогоднішній день вже 12 чи 14 регіонів, якщо я не помиляюсь, відмовилися від цих виплат. Вони говорять, що окей, значить, федеральний бюджет виплачує 400 тисяч тим, хто йде на війну, ми доплачуємо ще 400 тисяч, і таким чином, значить, ви отримуєте 800 тисяч, хоча раніше значить, доплати з боку російських регіонів це було 2, 2,5, ну інколи доходило майже до 3 мільйонів, майже до 3 мільйонів рублів. То це говорить про те, що модель російської економіки, яка закладалася за часів високих цін на нафту, можливості експортувати колосальні кількості паливно-енергетичних ресурсів за кордон, вона просто вичерпала з одного боку, а з іншого боку, та модель, коли ми витрачаємо великі кошти на військове виробництво, і військове виробництво виступає драйвером економічного зростання, вони також закінчуються. Тобто на сьогоднішній день, значить, якщо говорити з точки зору, ну, такої от теоретичної економіки, давайте скажімо так, да, найкраще це зупиняти війну, витрачати певні кошти, щоб перенацілювати національну економіку на мирні рейки, але далі виникає питання політики, і фактично можна говорити про те, що на сьогоднішній день російська економіка перебуває в такому глухому політичному куті.
Зрозуміло.
Відступати не можна, тому що режим можна існувати за рахунок тільки війни, от, а не відступати неможливо. Чому? Тому що ресурси практично вичерпані.
Пане Ігорю, дякуємо вам за те, що ви Круто розклали по поличках ту ситуацію, яка є там. Ігор Бураковський – це голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Він був на прямому відеозв'язку з нашою студією. А прямо по курсу, буквально за мить новини про події в Україні та світі детально розкаже Людмила Добровольська.